Листопад. Вітер хитає мої думки, як і пізньої осені опустілі сонні гілки. Темної ночі у місто іде листопад, тихим силуетом почорнілих каскад взиває обрій із надр пустоти, кличе до себе душу мою назавжди. Дощу холодні краплини ковтає ця пора, ховає примару вічної волі вуаллю туманна мла. Хрипким голосом тривоги шепче Хеллоуїн, страж останнього місяця чарівниці гарячих кольорів під сяйвом сумних ліхтарів. Із 2023 року доношу декілька цих слів. Стільки всього відбулося, відколи перші загублені рядки вилив на папір. А доля німо стирає відлуння тих часів, залишаючи мені лиш обривки снів. Чомусь назавжди, як і ніколи, як і те лиховісне забуття, поняття, які ламають окови мислення, та, по суті, різниці нема. Все є не тим, чим здається, можливо, й та сама німа осінь – грозова весна. Будь-яке холодне літо тепліше, чим тепла зима.